Ще один автомобіль у нас підготовлений під ключ. Ну що ж, вже майже на видачі для замовника. Залишилися деякі такі нюанси. Знаєте, по ПДРу, коли автомобіль уже почищений, намитий, гарнесенький, ну просто супер. Але все одно ще дещо є. Коли ми бачимо, наприклад, ось такі речі, дивіться, бачите, ось декілька вм'ятинок. Можливо, отсюди буде видно, збільшимо. Ось декілька вм'ятинок, так? І, наприклад, на дверки у нас є ось така вм'ятинка. Це можна підняти безпокрасочним методом, тобто методом ПДР, і відповідно ми показуємо клієнту, що є такий нюанс по автомобілю, і можемо запропонувати прибрати. Хто хоче, прибирає, хто хоче, не прибирає, це діло таке. От, важливо, що в процесі підготовки під ключ пропонуються всі необхідні речі, які ми бачимо, що потрібно зробити по автомобілю, для того, щоб він функціонував для замовника без будь-яких проблем. 33 тисячі миль у нас пробіг по автомобілю. Великий екран, CarPlay, Android Auto, це вже рестайл. І цей автомобіль 2023 року. Тобто надзвичайно важливо це те, що ми в процесі підготовки під ключ для нашого замовника пропонуємо все з ТОшечками, з ПДРом. Ми бачимо, там кондиціонер не працює, чи на генератор дає погану зарядку, чи там акумулятор розряджений і так далі. Щоб автомобіль, який ми будемо видавати для клієнта під ключ, не потребував в майбутньому поїздок на СТО щось зробити, щось доробити. Ну, знаєте, підготував під ключ, а автомобіль експлуатувати неможливо, тому що там щось тук-тук-тук, кап-кап-кап, цок-цок-цок, масло треба поміняти, з двигуна тече, з коробки тече і все інше. Тобто ось так, на мою думку, потрібно готувати авто із США.